Я хотіла писати про листя з осінніх дерев, про закохані пари на лавах осінніх алей. А натомість пишу вірші про дикий ракетний рев, про жахливі вбивства ні в чому невинних людей.
Я хотіла писати високі слова про сенс, про буття, про пошуки Бога, себе у нім. А натомість щоранку пишу комусь смс, чи живі після обстрілу всі і чи вцілів їх дім.
Я хотіла б писати про зорі в погожу ніч, про безсоння від шепоту музи чи почуттів, а натомість римую лють із далеких сторіч, що дістались мені у спадщину від дідів.
Я хотіла б, але пишу про усе, як є, про війну, що дорівнює сльози, руїни і біль, про велике горе народу мого і моє, аби просто не збожеволіти від божевіль.
шістсот дванадцятий день війни. шістсот дванадцятий день дорослих дітей страху й ненависті, світла в темні часи, невтраченої віри, нації з великим серцем, у якої «як ти» стало найбільшим проявом любові.
шістсот дванадцятий день втрат і руйнувань, сліз і прокльонів, невимовного болю, в якому кожен загиблий стає святим.
шістсот дванадцятий день зібрав сьогодні новобужан, гостей міста, щоб відкрити алею пам'яті захисників України, створену з метою вшанування пам'яті героїв земляків, які віддали своє життя під час збройної агресії Росії проти українського народу.
Алея пам'яті захисників. Ми відкриваємо її в символічний день визволення України від нацистських окупантів. Від сьогодні вона стане для нас всіх меморіальним осередком громади, де кожен, схиливши голову, згадає в молитві всіх героїв.
Є в світі біль, який ніщо не здолає, і є честь, достойна вічної слави. Сьогодні, відкриваючи алею пам'яті, ми вшановуємо тих, хто віддав життя за свою країну, її людей та майбутнє.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови.
Вони згасли, як зорі. Нехай кожен з нас торкнеться серцем пам'яті цієї частинки вічного. Вшануємо тих, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони навічно живі в наших серцях.
Білими лебедями в небеса відлітають найкращі. Цвіт української землі. Вони пішли за покликом своєї душі, за покликом серця. Обіцяли повернутися, запевняли, що все буде добре, але не змогли. І така тиша, цілковита тиша навкруги. Навіть повітря застигло. Тільки чутно, як б'ються в унісон у такт метроному тисячі сердець, а серед них серця наших героїв, серця тридцяти шести новобужан. Згадаємо всіх поіменно. Антон Михайло, солдат. Ярковий Іван, сержант. Бубало Ігор, солдат. Кордонюк Сергій, старший солдат. Горпінич Руслан, солдат. Коваленко Олександр, старший лейтенант, офіцер штабу. Стецюк Валерій, матрос. Устинов Роман, солдат. Ончуков Роман, солдат.
Коляса Сергій, старший солдат. Подляснов Андрій, сержант. Сухий Сергій, старший солдат. Лагунець Геннадій, старший лейтенант. Денисюк Сергій, старшина другої статті. Савченко Євгеній, молодший сержант. Скрипник Сергій, сержант. Прадун Олександр, лейтенант. Демків Володимир, солдат. Мішенін Микола, сержант. Дмитрук Олексій, старший сержант. Калашнік Микола, сержант. Довгий Євген, солдат. Антонюк Андрій, старший сержант. Шевченко Роман, молодший сержант. Кожокар Вадим, солдат. Лебедик Євгеній, старший солдат. Юр'єв Олександр, майстер-сержант. Василенко Олександр, солдат. Царук Євгеній, старший матрос. Юрченко Володимир, капітан. Шевченко Олександр, молодший сержант. Пащенко Наум, матрос. Литвиненко Віктор, старший сержант. Волков Володимир, молодший сержант. Мельников Володимир, молодший сержант. Бабенко Олександр, солдат. Пам'яті всіх полеглих хвилина мовчання.
Захисники то є від Бога, то наче янголи земні. Пройшли вони свою дорогу, освітлюючи наші дні.
Їм спогадами в серці жити і у вічність пам'ять увійти. Жили, щоб нам добром світити. Тепер із неба нам світіть.
Цей ранок назавжди відкрив мені очі, та серце повірити й досі не хоче.
Бо тато збиратися маму вмовляє, стріляють.
Ще миті і місто залите вогнями, і міцно за руку трима мене мама.
І страху немає, рахую хвилини, ми сильні. І тепер слава у серці тим героям, що не зламаються без бою. Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба. Це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїни світла, зберемо по краплі по цілому світу наш дім. Лише повертайся живим.
Та скільки ж вам треба згубити мій селище, сльози спинити, побачити небо, без вас мирно жили, сміялись, любили у мирі своїй Україні.
Тепер ми в підвалах ракети літають, та нашу свободу вони не зламають. Наші герої нас захищають, вони не вмирають. Та незламна наша віра і незмінні кордони, бо нас тепер не тисячі, а нас мільйони. Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, Це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїни світла, зберемо по краплі по цілому світу наш дім. Лише повертайся.
Та скільки ж вам іще згубити місце селищ треба, щоб зупинити сльози і відмити моє небо? Ви забруднили землю брехливими словами. Тепер десятки душ дітей стали янголами.
Будемо казати правду навіть під дулами автомату, щоби завтра хлопчик не залишився без тата. І ви підете в напрямку руского корабля. Знайте, наші сльози не пробачить вам земля. Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба.
Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїни світла, зберемо по краплі по цілому світу в наш дім.
Лише повертайся живим.
Людина живе доти, доки живе її пам'ять. Це пам'ять про воїнів, які до останнього подиху мужньо та героїчно виконували свій військовий обов'язок, виборюючи перемогу та мир кожного українця та всього цивілізованого світу.
Ми завжди маємо пам'ятати вже закарбовані навічно в наших душах та серцях імена захисників, воїнів України.
Війна забрала життя вже тридцяти шести новобужан. Ця алея пам'яті присвячена саме їм, нашим синам, батькам, друзям, однокласникам, знайомим, загиблим в боротьбі за незалежність України.
Це наші герої, з якими ми дихали одним повітрям, ходили одними вуличками, спілкувалися, проводили разом дозвілля. У них також були мрії, вони також будували плани на майбутнє, але віддали своє життя заради нашого мирного майбутнього.
Віднині ця алея стане особливим місцем для кожного жителя громади.
Віднині ця алея буде зберігати героїчну славу мешканців нашого міста.
Та стане нагадуванням для кожного, якою ж ціною дістається мир.
Нехай ця алея стане місцем спомину, шани та єднання, де кожен, схиливши голову, згадає в молитві наших воїнів.
Проходячи мимо, мимо алеї пам'яті, пам'яті дійсно справжніх героїв, ми повинні зупинитися, згадати їх, подумати, як би вони жили, що б треба зробити, щоб було краще в нашій громаді. Їхні імена варті назв, назв вулиць, скверів, шкіл, сел, містечок. І я думаю, що саме вони, ті хлопці і дівчата, які віддали своє життя, це й новобужани, це й баштанці, це й всі українці, які доєдналися сьогодні до боротьби з ворогом. І не дарма ми сьогодні, двадцять восьмого жовтня, в день визволення України від німецько-фашистських загарбників, мали б святкувати, святкувати перемогу над фашизмом, над геноцидом українського народу теж в тій страшній війні, яка була, яку вибороли наші діди. Ніхто не очікував, що в двадцять першому сторіччі взагалі таке можливе. Але йшли, ціле-, цілеспрямовано йшла імперська політика нашого братнього в лапках народу, який з, з, з усіх сторін, економічно, політично, і вже сьогодні військовою агресією знищує, знищує українців як народ, як націю. І сьогодні українці об'єдналися. Українці – це дійсно той народ, який має гарну історію і який сьогодні працелюбний, єдиний, єдиний в одній думці перемогти, перемогти і розбудувати ту державу, яку ми хочемо, яку вважаємо за потрібне, як навчили нас батьки. І хлопці хай спочивають з миром. Вічна їм пам'ять, і в серцях наших повинно битися кожне ім'я. Кожне ім'я для поколінь, які підростають, для старшого покоління, для всіх нас. Ми повинні не тільки згадувати, а жити, жити разом з ними, мріяти разом з ними. І ті нездійсненні мрії, які не здійснилися у них, ми повинні здійснити. А сама перша мета для всіх нас – це перемога. Тому завдяки їхній наполегливій боротьбі ми сьогодні наближаємо довгоочікувану перемогу. Ми будемо її мати, я впевнений. Завдяки наш, нашій підтримці в Європі, в світі.
В Україні ми маємо ту підтримку. Та навіть ми самі гуртом зможемо і допомагаємо, допомагаємо хлопцям, дівчатам, допомагаємо один одному. В мирному житті це теж допомога, тому що сьогодні тут живуть сім'ї, сім'ї захисників, які віддали своє життя за те, щоб ми жили, щоб росли наші діти, онуки зростали і не бачили жодного лихоліття в їхньому житті. Герої дійсно не вмирають, вони живуть серед нас. Слава героям і слава Україні!
Всім нам неймовірно важко стояти тут сьогодні і дивитися на усміхнені мужні обличчя наших воїнів. Особливо, коли ти дивишся на обличчя найріднішої людини – чоловіка, сина, батька, брата. Але ми досить довго йшли цей шлях до реалізації такого важливого на сьогодні проєкту, достойного вшанування пам'яті героїв, які своєю силою і відвагою виборювали нашу свободу. Сьогодні ми тут заради них, як вони були там, в пеклі війни, заради нас. Від імені родин загиблих я хочу подякувати кожному, хто долучився до цього проекту. Щира вдячність небайдужим жителям нашої громади за виконання цієї роботи, за витрачений час, за зібрані кошти і сприяння втіленню цієї алеї пам'яті в реальність. Для нас це дуже важливо. Важливо, щоб пам'ять справді була вічною. Людина живе стільки, скільки її пам'ятають. І це не просто слова, це наш обов'язок перед ними. Пам'ятати, цінувати, говорити, вшановувати і поважати. Ці втрати болять, залишаються ранами в душах і ніколи не загоюються. Але особисто мені, я думаю, кожному, е, хто втратив, кожному з рідних, трохи легше, коли їхнього героя пам'ятають, коли говорять про нього і шанують, коли крізь біль ти розумієш, що це все чогось варте, вони всі чогось варті. Кожен з цих хлопців заслуговував на щасливе, мирне і довге життя. Натомість вони віддали його заради нас, заради цих дітей, щоб вони ніколи не плакали від горя, як сьогодні. Наші воїни всі різні, за віком, за переконаннями, своїм життєвим і військовим шляхом. Комусь було лише двадцять-двадцять два роки, і ці хлопці тільки починали своє життя, а хтось мав за плечима великий життєвий досвід. Частина з них почала свою боротьбу з ворогом ще з чотирнадцятого року, а хтось долучився до цієї боротьби вже з початком повномасштабної війни. Але їх всіх об'єднало одне – любов до України. Вони захищали свою землю віддано, захищали свої родини і хотіли бачити свою країну вільною і незалежною. І тепер вони заслуговують на достойне, світле і довге життя в нашій пам'яті і в наших серцях.
Вічна і світла пам'ять героям України. Вони тримають небо над нами, а ми повинні об'єднатися і зробити все, щоб ці втрати ніколи не були марними. Слава Україні!
Тож сьогодні виголошуємо всім доблесним воїнам слова глибокої вдячності за вірність вітчизні, за самовідданість і мужність у відстоюванні права нашого великого народу на свободу, незалежність і щасливе майбутнє.
Він герой, мій народ, а з героями завжди слава. Ми здолаємо зло, хоч за нього страшна ціна.
Ми відстоюємо волю свою і свою державу. Україна ж, як мати, у кожного з нас одна.
У кожного з нас одна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.